Казочка про лілеї. Написала Galina Rimar. Ілюстрація Катерини Кученко. Коли надходить вечір, лілеї закривають свої очка. Тоді на небі з'являються зірки. Вони давно закохані в чисті лілії, хоч усім здається, що небесні світила задивляються у дзеркальну воду, аби помилуватися собою. Зовсім ні. Вони шукають, де їх милі лілії. Лілеї ж люблять увесь світ, а закохуватися їм не дано, бо вони можуть полюбити когось із брудною душею, і тоді може статися лихо, втратиться їх чистота. Поліночка запитала, і лілеї стануть чорними? Так. Тому вони й закривають очка, коли наступає вечір.